Нос. Нос.
Коли бельгійській вівчарці Джавеліні був місяць, її вивезли з-під обстрілів з прифронтового Оріхова. А нині, після 3 років навчань, вона стала професійною службовою собакою. Вміє шукати вибухівку та розшукувати злочинців.
Дай. Плац. Зіц. Плац. Кувырок. Хорош.
Джавеліну за напрямком патрульно-розшукової собаки навчала інспекторка Юлія Криворучко. Жінка розповідає, у цій сфері вона 7 років. До цього працювала помічницею керівника на підприємстві. Втім, настільки захоплювалася чотирилапими, що вирішила перетворити хобі на професію. Та зізнається, з цією вихованицею було нелегко.
Вона дуже енергійна, їй потрібно дуже багато уваги, часу, їй фізично треба навантажувати, на морально треба її навантажувати. Щоб вона втомилась, їй більше треба працювати, ніж німцю. У нас 3 рази на тиждень були заняття, одні в центрі міста, а одні там за містом, бо спеціальна підготовка потребує великих територій. От. У нас є дресирувальний центр.
Юлія каже, іспит разом із Джавеліною склали на відмінно. Відтепер чотирилапа охороняє одне з критичних підприємств міста, а кінологиня може офіційно навчати інших людей дресируванню собак.
Кінології, скільки ти існуєш в кінології, стільки ти вчишся. Там немає кордонів. <laughs> Нам дало багато базу знань, після якої ми можемо обрати там будь-який напрямок і вже працювати там над тим, що це ж не остання моя собака. Я своєю базою знань буду працювати далі з собаками.
3 роки разом зі своєю чотирилапою напарницею Сарбоною навчалася і Ксенія Великжаніна.
Сиди. Аус. Фус. Да, супер, молодец. Хорошо. Давай, давай. Сарбона в мене веселуха. Вона в душе ще щенок. Вона у мене лагідна, добра. Но це не є для неї це поміхою. Якщо треба затримати злочинця, то вона затримає. А так вона дуже добра, полюбляє дітей, полюбляє собак, полюбляє людей.
Ксенія розповідає, в кінологічному центрі поліції працює вже 8 років. Втім, зазначає, свої навички постійно вдосконалює.
Навчання давалося, я не можу сказати, що дуже легко. Це коженденний труд, це кожен день ти вкладаєш в собаку всі свої знання, всі свої навички, щоб вона подалі вже була розумна та відповідала твоїм потребам.
Після закінчення курсу Ксенія Великжаніна, Юлія Криворучко та Анастасія Богославська, яка працює в пенітенціарній службі області, отримали сертифікати та посвідчення інструкторів-кінологів. В наступному році у клубі собаківництва Товариства сприяння оборони України очікують на нове поповнення із 6 курсантів, сказав його керівник Євген Михайлов. Карина Тімко, Максим Савчук, Суспільне, Новини Запоріжжя.